Сьогодні 17 грудня 2017 року, ми знаходимося з вами в хірургічному відділенні. Добрий день. Депутат районної ради Соловйова прийшла подивитися, що тут у вас з ремонтом. Йдемо з вами дивитися, гляньте. Зроблені такі двері. Оце наша наполовину. Ось тут що зроблено. Договір підряду закінчився 31 грудня 2016 року, тобто вже 17 днів, як закінчився договір, але лікуватися тут, як ви бачите, не можна. Так. Є якісь, працюють робітники, чую. Зараз йдемо до них. Ось ми бачимо якість робіт. Це такий коридор. Ми бачимо з вами, тут працюють ті робітники працюють.
Здравствуйте.
Депутат районної ради Соловйова прийшла подивитися, що з ремонтом, адже договір підряду закінчився 31 грудня 2016 року, а роботи не зроблені, кошти витрачені, роботи не зроблені. Це пісок. Чи видно вам, чи не видно?
М? Я не знаю.
Це просто страшне щось, якесь страхіття це. Ось ми бачимо, щось зроблено, щось не зроблено, але повинно було бути зроблено все. Ось такі палати будуть майбутнє. Якби ідея була дуже добра, покращити.
Снимай.
Угу.
Ты в газету, да?
Ні. Угу. Ось такі підвіконники. Ось іще в нас працюють. Добрий день.
Здрасте, дозвіл є.
Депутат районної ради Соловйова, кошти бюджетні, заклад комунальний, публічне місце, ніяких дозвіл не потрібний. Читайте закони.
А що ви знімаєте, хто такі?
Знімаю хірургічне відділення.
Соловйова. Знімайте.
Ну от. Ви знаєте, да, що договір підряду закінчився 31.12.2016 року.
Звісно, ми знаємо, що не підписується.
А як можна це підписати, якщо воно взагалі зовсім не готове до введення в експлуатацію? Як можна це підписувати?
Ну.
Ви...
Так, а подождіть, а роблять люди то за що?